Друзі, вітаю на каналі Моя Україна. Ворог продовжує порушувати норми міжнародного гуманітарного права та звичаї ведення війни. Російські окупанти обстрілюють цивільну інфраструктуру на всій території України з використанням різних видів озброєння. Крім того, загарбники розміщують воєнну техніку, системи артилерійського вогню та інші види зброї між житловими секторами, таким чином прикриваючись від відповідей Збройних сил України живим щитом у вигляді населення нашої країни. Бахмутський напрямок вважається зараз найгарячішим, адже загарбники продовжують атакувати позиції українських військових попри великі втрати з боку росіян. Підрозділи Сил оборони продовжують стримувати ворога попри дуже важку ситуацію навколо Бахмута і найближчим населених пунктів. На Запорізькому, Новопавлівському напрямку окупаційні війська Російської Федерації продовжують вести оборонні дії та водночас здійснюють обстріли населених пунктів, а також позицій українських військових вздовж лінії зіткнення. Протягом минулої доби противник обстріляв понад 10 населених пунктів Донеччини та Запоріжжя. Херсонський напрямок. Окупанти продовжують тероризувати цивільне населення, яке звільнилося від окупантів завдяки Збройним силам України. Ворог здійснив обстріл міста Херсон, а також 4 населених пунктів правобережної Херсонщини. Вадим Скибицький, заступник начальника головного управління розвідки при Міністерстві оборони України, повідомив, що Російська Федерація щомісяця виготовляє приблизно 40 нових ракет. За наявною у ГУР інформацією, наразі у ворога достатньо крилатих ракет на 3-4 масованих атак по населеним пунктам України. У відомстві повідомили, що під масованою атакою розуміють випуск за одну хвилю від 80 до 90 ракет. Якщо загарбники будуть дотримуватися власної схеми, то такої кількості, яка є в наявності на Росії крилатих ракет, достатньо для того, щоб завдати 3-5 масованих атак по критичній інфраструктурі країни. Підрозділи повітряних сил України повідомляють, що Російська Федерація завдає удари по енергетичній системі країни українськими ракетами Х-55, які були передані загарбнику після підписання Будапештського меморандуму. Зазначається, що ракети типу Х-55 були вироблені на українському воєнному заводі у 70-х роках. Вони призначалися для перенесення ядерних боєголовок. На Російській Федерації продовжує розквітати бавовна. Так, у населеному пункті Нижньокам'янськ стався вибух на складі синтетичного каучуку. На момент підготовки матеріалів для цього випуску площа пожежі становила 10 тисяч квадратних метрів. Зазначається, що вогонь зруйнував не тільки будівлю, але й всю готову продукцію, яка там зберігалася. Урсула фон дер Ляєн повідомила, що газові сховища країн Європейського Союзу заповнені більше, ніж на 90%. Ми перевиконали наше завдання і перевищили середній показник заповненості за останні 5 років. Це до російських новин щодо замерзаючої Європи. Що думаєте з цього приводу? Беззаперечно, ця новина не дійде до російських ЗМІ. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що сценарій повного блекауту в Україні ще залишається цілком реалістичним, оскільки Російська Федерація продовжує атакувати нашу енергетичну систему. Проте міністр підкреслив, що українці не планують масової еміграції за кордон через складні умови життя. Українці – це нація з високим рівнем стресостійкості. Ми вже будемо вдома.
Та чекатимемо на перемогу над Рашистською Федерацією. Що думаєте з цього приводу? Російські окупанти продовжують пробивати дно. На території тимчасово окупованого Луганська росіяни встановили табличку на пам'ятнику Тараса Шевченка. Згідно з інформацією на ній, Кобзар був російським поетом. Цікаво, окупанти знають фразу з його твору «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями». Це точно написав російський письменник. Як ви вважаєте, вони в школі щось взагалі вивчали чи ні? Неосвічена нація, яка прийшла рятувати. Повернемося до новин з Великої Росії. Дмитро Пєсков, рупор кремлівського фюрера, заявив, що великої прес-конференції російського президента до Нового року не буде. Нагадаю, що даний захід було скасовано вперше з 2012 року. На днях західним засобам масової інформації стало відомо, що Володимир Путін потребує хірургічного втручання. Повідомляється, що бункерний дід впав на сходах та пошкодив собі куприк. Внаслідок цього на диктатора чекає медичне втручання на товсту кишку. Сподіваємось, лікарем буде хтось з ЗСУ або бойових медиків з України. Що думаєте з цього приводу? На даний момент це вся інформація, якою я хотів з вами поділитися. Дякую, що залишаєтесь на каналі Моя Україна. Ваша підтримка у вигляді лайків, коментарів та репостів допомагає підіймати ролики рейтингом відеохостингу. А це значить, що ще більше користувачів YouTube дізнається правду про російсько-українську війну. Ми переможемо, друзі! До наступних зустрічей на каналі Моя Україна.